Доброго ранку, малята! Подивіться, який чудовий кошик з'явився в нашій групі. А що в кошику? Правильно, в кошик квіти, багато різнокольорових квітів. А давайте ми їх розглянемо, якого вони кольору. Готові, дітки? Якого кольору ця квітка? Молодці, червоного. А якого ця квітка кольору? Синього, правильно. А якого кольору ця квітка? Молодці, зеленого. А якого кольору ця квітка? Молодці, жовтого. Які ви розумники. Перед вами різнокольорові горщики. Давайте ми поглянемо, якого кольору цей горщик. Так, він червоного кольору. Сюди ми посадимо якого кольору квітку? Так, червоного. А якого кольору цей горщик? Зеленого, молодці. Сюди ми посадимо яку квітку? Правильно, зелену квітку. А якого кольору цей горщик? Жовтого, молодці. Сюди яку ми квітку посадимо? Молодці! Посадимо жовту квіточку. А цей горщик якого кольору? Правильно, синього. Сюди ми посадимо яку квітку? Синю квітку. Молодці, розумники. А тепер нам треба полити квіточки. Яку ми квіточку польємо? Правильно, синю. Тепер яку ми квіточку поливаємо? Жовту. А тепер ми поливаємо зелену квіточку. Далі ми поливаємо яку? Червону квіточку. Тепер наші квіточки будуть прикрашати нашу групу. Дітки, а що ми з вами сьогодні робили? Так, правильно, садили квіточки у горщики, а потім їх поливали. Молодці. А якого кольору були наші квіточки? Правильно, синього, жовтого, зеленого та червоного кольору. Молодці, дітки, мої розумнички. До побачення, дітки!